<coughs> Лате нічного мопса. Ситуація складна і в якихось аспектах звучить нереалістично. Ну, повірте, на дворі двадцять перше століття, і тому все може бути. Як мінімум, атмосфера цього дому говорить про те, що тут на Новий рік повеселилися тікітокери. До чого ж тут тікітокери, запитаєте ви? А я відповім. А до чого тут лате для мопса? М? М? Мгм. І так, хто зробив лате псу і яка тікток гнида його вибила? Це нам і треба сьогодні вияснити. Hello, my name is Roger and I am street photo... А, бляха, то не то. We need your uh, clean услуги. Короче, чекаємо. Ага. Знову ж таки, ситуація сюр, але я повторюся, на дворі двадцять перше століття, як не як, тому все може бути. Ей, тук-тук, тікітокери, я... я прийшов потусити також. О, привіт. Нажміть, щоб запікапити мопса. Це, звичайно, не дуже схоже на мопса, якщо чесно, але дружини вибирають. Правда, вони самі тебе знаходять. Без обід. Слухай, твоя мама часом не вода, а то мені хочеться тебе вижати. Ну, як? <laughs> Знаєш, могла б і посміятися, а то, ну, мені якось стало неприємно. Я тут стараюся, жарти жартую, хочу вас запікапити, а ви ось так мене ігнорите. Обідно. Ну все, смішки смішками, ну ти будеш... Ой, хтось на підлогу помучився. Мілохін, сонце, я знаю, що це твоїх, ну, не рук, звичайно, але... Ну, коротше, це ти зробив. <laughs> Left click to clean stain. Угу. Нажміть, щоб почистити лінолеум ось цей ось. Давай, чик-чирік, чик-чирік, всьо. Чистота і порядок. Я бачу лице якоїсь маленької і некрасивої дитини. Угу. Це всього лиш папірець. М-м. Жесть в мене, звичайно, уява. Так, ти йдеш зі мною і йдеш сюди. Ой, ліпота. Нажміть Tab, щоб відкрити завдання. Листочок завдань. Угу. Угу. Ну, знаєте, моя початкова ціль візиту сюди була не прибирати за вами, любі тікітокери. Я просто хотів відпочити і повеселитися. І так, що ж нас чекає за першими дверима цієї Нарнії? Йопт, знаєте, хтось в унітаз просто не попав, причому конкретно так не попав. Ніколи не думав, що буду за кимось прибирати гівно. Так при тому, що й за тікітокерами. Знаєте, добре, що хоч і зміг підтертися, то мені здається, що такі запахи Діору не кожен зміг би й оцінити. Ось ще тут, в принципі, що робить папірчик в раковині, я не знаю. Але можу, в принципі, здогадатися, як і кожен з нас.
Фу, я це беру руками. Все, до побачення. Е, можна закрити? Не можна? Добре. І так, другі двері Нарнії зачинено. Знаєте, не так сильно і хотілося. А зараз ми можемо побачити умови, в яких живуть ваші тікітокери. Хтось ось папірчики порозкидав по кухні, хтось воду смолить як дикий, обезводження походу, хтось на кухні насрав. <laughs> Щупіду-туру, щупіду-бітіру, шуп-туру-туру-туру, шупіду-туру. Ой, прекрасно! Яка ж чистота тут? Знаєте, зважаючи на суворі реалії сьогоднішнього життя, я задумаюсь про те, щоб під... Мілохін, тебе сюди ніхто не впустить. Так ось, про що я взагалі говорив, зважаючи на сурові реалії сьогоднішнього життя, я задумаюсь про те, щоб піти працювати прибиральником, адже подивіться, як чисто. Ну, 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 ну просто... Ну. Мілохін перебиває. Е, так от, ну просто муа, красота. Знаєте, і враховуючи ще всю критичність цієї ситуації, можемо зробити висновки, що це є доволі прибутково. Тому Мілохін хватить стукати. Я тут розповідаю своїм дорогим сонечкам, як добре працювати прибиральником. Тому, сонечко, прошу, відеоурок. <laughs> О, яблучко. Все, що лежить на видному місці, буде утилізовано е, моїм ротом. Турут, турут, турут. Ось так, красиво все вимиємо. Це беремо сюди, це сюди. Знаєте, <clears throat> я, звичайно, не експерт, але мені здається, що у когось явно проблеми зі здоров'ям і комусь варто сходити все ж таки до лікаря. Враховуючи, звичайно, те, що підлива має зелене забарвлення. <laughs> У нас наступні двері до Нарнії, і тут в нас... І тут в нас... М- дитяче. Знаєте, жарти жартами, але я не люблю дитячі в таких іграх. А. А, так це не дитяче, і це не колиска. Ага. Знаєте, в мене явно якісь проблеми з зором і, і з фантазією теж. Мілохін, ти вже мене задрав. Я тебе цією ганучою, ганучою, да, цією, цим мопсом, коротше, зґвалтую. Опана! Ключик! Ага. Ага. Можливо, я просто погано вставив. Будь ласка, перевір, ну, ну попробуй, будь ласка. Будь ласка, вибій ці двері. Мілохін, тебе після походу в парикмахерську не впізнати, якщо чесно. Ну такий красень я не можу. Ти булочка така, куди втік? Гнида. Вітаю, ви мене не чекали, напевно, але я, ну так, просто пройдуся тут, да, поприбираю. Е, о, взагалі-то це було страшно. В мене аж п'ятки з...
О, все, все, все. Я поняв. <laughs> Я поняв. Все, я йду назад прибирати, добре. Добре. Так би і зразу. Так, ключик від спальні. Мілохін, я сподіваюся, що більше таких приколів. Ох, приколів! Ось це так розряд, блін. Привіт. Ти не проти, якщо я трошки тут наведу суєти? Дякую. Так, швидко, швидко, прибираємо. Мені не хочеться тут бути взагалі. Е, мені взагалі-то страшно. Хватить стукати. Дай мені просто спокійно тут прибрати. Знаєте, в мене є припущення, як це могло статися і за яких обставин, звичайно, але враховуючи, що особа, яка це зробила, зараз бігає тут по хаті і лякає мене, і взагалі парить в повітрі, тому я краще промовчу в цій ситуації і швидко все приберу. Муа, чистота просто. Ну, <clears throat> знаєте, зав'язуйте з тими своїми TikTok-челенджами, бо всьому є границі, і це точно вже перейшло всі доступні границі. Я засуджую таке. Грьобані тіктокери з тими своїми челенджами. Тепер мушу після них витирати варенячку. А ви про що подумали? Це ж звичайне варення. Муа, чистота. Все, йдіть додому. Я йду додому, все, я не хочу до тебе йти в ліжко. Ясно, Мілохін? Дослідіть звук. Е, слухай ти, ідіота, тобі за це взагалі-то ніхто не платить, тому... Е, взагалі тим більше, що тобі за то ніхто не платить. Чому я маю досліджувати звук і дивитися, що Мілохін розбив цього разу? Все, до побачення, я не хочу більше тут знаходитись. Au revoir, arrivederci, е, я пішов спати.